Привіт, друзі! Сьогодні 11 серпня. Мабуть, найголовнішою подією дня стало те, що Зеленський повідомив про заміну усіх голів обласних центрів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, так вони називаються нині, це, по-старому воєнкоми. Ви добре знаєте, що скандалів із ними, більш ніж достатньо. Останніми днями, тижнями, навіть десь так місяць проводилися активні слідчі дії, затримували, оголошували підозри, передавали справи до суду. За повідомленнями офіційними, ті, що сьогодні сказав Зеленський, 112 кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів порушено, 33 підозри вручено, передаються справи до суду і ми очікуємо всіх вироків судів. За те, що вони використовували своє службове становище, видавали білі квитки, ті, хто платив їм за це гроші, гроші шалені там від 3 до 5-6 тисяч доларів, виїжджали за кордон. І такий спосіб військовими наживалися, набивали собі кишені, купуючи і нерухомості за кордоном і таке інше. Скандалів більш ніж достатньо, я вам не буду переповідати. Мабуть, у кожному районному центрі чи то обласному центрі таких історій є чимало, і ви добре обізнані з цією проблемою. І дійсно це кричущий факт, який на тлі саме війни Росії проти України у нас викликає дуже серйозне обурення, тому що підхід до питань відбору до Збройних сил України, проходження військовозобов'язаними військових лікарняних комісій, я думаю, що багато хто з цим знайомий, то всі ми можемо сказати практично в один голос, що от совкова система, яка була ще в 90-х роках, там наприкінці 80-х, за часів Радянського Союзу, і нині вона фактично залишилася. Зміна вивіски військкоматів на ТЦК у 2017 році фактично ні до чого не призвело. Резонансні скандали, яких ми бачили чимало впродовж останніх кількох місяців, просто змусили Зеленського ухвалювати відповідне рішення. І за підсумками засідання Ради національної безпеки України було ухвалено рішення звільнити всіх керівників обласних центрів комплектування і соціальної підтримки військовослужбовців, так вони називаються. Мені нагадує дуже ця вся історія із 2004 роком, п'ятим роком, перепрошую, коли було звільнено всіх керівників обласних митниць. Це також була така велика політична акція, я вважаю, ротація, коли звільнили керівників обласних митниць, на посади їх призначили інших. Це серйозно систему не змінило, не змінило від слова зовсім. Так само і нині я не вбачаю зараз у цьому рішенні дуже потужного реформаторського ноу-хау якогось, яке б змінило взагалі систему роботи територіальних центрів комплектування. Але є позитивне рішення у цьому, що озвучив Зеленський. А саме, По-перше, зверніть увагу, що керівників військкомів не просто звільняють, проти них порушили кримінальні справи і їх передають навіть до суду. Тобто будуть якісь конкретні судові вироки, які конкретно ми дізнаємося. Тобто різниця вже є. По-друге, на посади будуть призначені конкретні бойові офіцери. Я вам зараз зачитаю цитату, ви, можливо, її бачили чи чули вже Зеленського, бо вона дуже важлива, щоб була озвучена і саме тут, на моїй YouTube-платформі. «Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність і не мають цинізму, саме їм можна довірити цю систему комплектування», написав Зеленський. І повідомив одну важливу деталь, яку я зараз буду з вами розбирати далі. Реалізувати це рішення повинен головком Залужний. Перед призначенням нових керівників ТЦК буде перевірка СБУ. Ну, спецперевірку практично проходять усі, але хто потрапляє на посади, незалежно від того, чи в центри комплектування, чи на посаду, до прикладу, голови районної державної адміністрації, навіть так, чи ще кудись, спецперевірка правоохоронними органами проводиться обов'язково. Не завжди компетентно, вдало, таких випадків вже кричущих чимало. Втім, щодо саме самого доручення провести цю ротацію кадрову Залужному. Сьогодні це рішення Зеленського викликало активну політичну дискусію між порохоботами і прихильниками Зеленського. Прихильники Порошенка почали говорити про те, що це рішення повинен був би виконувати не Залужний, а Сирський. І є такий міф, нібито у Зеленського є два генерали. Одного він любить, а іншого не дуже. От він любить Сирського, а Залужного, мовляв, не любить, тому що Залужний є конкурентом Зеленського. Можливо, там і направду є вони конкурентами між собою в політичних баталіях, але я не бачу їхню конкурентність у відстоюванні інтересів України. Друзі, це моя особиста думка. Ні Сирський, ні Залужний, ні Зеленський, ні прихильники Порошенка ніколи не говорили про те, що вони проти України. Я особисто цього не чув. Так само, як і Порошенко цього не говорив ніколи. Можна по-різному оцінювати ефективність їх дій, але загалом говорити про те, що вони використовують своє службове становище для зради України, не можна. Тому для мене особисто політична дискусія в питанні, хто має відповідати за звільнення керівників обласних військкоматів, ну це, м'яко кажучи, неприйнятно. І це неправильно, тому що є дуже багато маніпуляцій, до яких вдалися сьогодні прихильники Порошенка, розповідаючи про те, що цю всю роботу повинен був робити саме Сирський, тобто улюблений генерал Зеленського, і таким чином перебрати на себе негатив. А так Зеленський перекладає його на Залужного.
Давайте, друзі, повернемося до указів, які підписував президент Зеленський, ну він на посаді, щодо організації взагалі служби Генерального штабу. І так, Зеленський своїм указом закріпив у положенні про Генеральний штаб Збройних сил України, що начальник Генерального штабу Збройних сил України, тобто Шаптала, який тепер не є одночасно головнокомандувачем Збройних сил, підпорядковується головкому Збройних сил України, тобто Залужному. Такий відповідний указ за номером 122/2020 про зміни в положенні про Генштаб ЗСУ від 30 січня 2019 року підписав Зеленський 27 березня. Це офіційний документ, указ Зеленського. Конституційний він чи не конституційний, я вам зараз можу сказати конкретно, тому що рішення Конституційного суду щодо його неконституційності немає. Наче указ він є повноцінним. В рамках своїх повноважень Зеленський може такі укази видавати, підписувати, подобається вам це чи не подобається. Так само і мені. Тепер щодо самого підпорядкування очільників територіальних центрів комплектування та СП, кому саме вони підпорядковуються. Про це записано у положенні про територіальні центри. Положення затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 154 від 23 лютого 2022 року. І там написано наступне, я вам цитую. Безпосереднє керівництво територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і контроль за їх діяльністю здійснюють відповідні оперативні командування, а загальне командування здійснює командувач сухопутних військ Збройних сил, яке узгоджує основні питання діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з відповідними структурними підрозділами Генерального штабу Збройних сил та Міністерства оборони. Штатний розпис і штат територіальних центрів затверджує Генеральний штаб Збройних сил. Тобто, за великим рахунком, в принципі, сьогодні команда була дана правильно. Залужний вже дасть команду Сирському, щоб той зайнявся безпосередньо керівниками вже новими обласних територіальних центрів комплектування, але сам особисто він цим займатися не буде, друзі. Ну це абсолютно зрозуміло. Тому я не приплітав би тут політику. Хоча, ще раз кажу, конкуренція вона є. Здорова конкуренція, заперечить однозначно буде, але тут мова не про зраду України, тому це, як на мене, ну, не варто було б використовувати саме в таких політичних баталіях. Звісно, це моя особиста думка, на неї начхати і прихильникам Порошенка, і прихильникам Зеленського, всі будуть робити свою справу. Втім, хто мене слухає, я вам дуже дякую, отака моя позиція по відношенню до цього. Тому я вважаю, що рішення правильне.
Так само, як і сьогодні Зеленський, має на увазі зміна керівників обласних військкоматів. Так само, як сьогодні, образно сьогодні, Зеленський фактично дав добро зелене світло на висунення звинувачень народним депутатам, які відпочивають за кордоном, які купують дорогі речі, хабарникам, яких ловлять на хабарях. Це треба було робити раніше. Коли, пам'ятаєте, він говорив, що прийде весна, будемо саджати. Прийшла осінь, да, ось на носі починають саджати, але вже на п'ятому році вже його фактично каденції. Трішки запізно. Це треба було раніше робити і ефективніше. Ну, на превеликий жаль, так. Це також політика, і часто президенти, коли приходять до влади, ну, не всі свої обіцянки реалізовують, а відтак і отримують відповідну оцінку від своїх виборців. Це нормальний політичний процес у нормальній демократичній країні. У Росії, повірте, точно такого нема. Тому це також не критика, а це констатація факту того, що відбувається в Україні. І це, ну, так скажемо, лікбез з політичної грамотності, коли ми повинні адекватно оцінювати те, що відбувається в Україні. Бо, на превеликий жаль, я вам, ну, готовий повідомити про ще не одну, про не одну, а точніше про одну цікаву деталь, яка зараз фіксується мною особисто в інформаційному полі, і я звертаю вашу увагу на це. Справа в тому, що от сьогодні ми, до речі, записували програму Центру громадської аналітики «Вежа», де активно, детально обговорювали саме підсумки саміту миру, який організовувала Україна із Сполученими Штатами Америки, із Саудівською Аравією, з Європейським Союзом, для того, щоб, ну, зібрати побільше країн третього світу, які підтримують Україну, під наші інтереси, під інтереси України, під інтереси цивілізаційного західного демократичного світу, до якого ми відносимо і себе. І от після цього саміту виникла така цікава теза, що, мовляв, Україна готується до переговорів із Росією. Так, направду, Єрмак повідомив, що готується ще кілька самітів, і на останньому заключному саміті, на цих самітах попередніх Росії нема, буде запрошена і Росія. Останній саміт фінальний буде самітом завершення війни. Ну і от в якому форматі може бути завершена ця війна, зараз почали активно говорити проросійські експерти, проросійські політологи, політики проросійські в Україні. Ну, на превеликий жаль, таки залишається. Говорять про те, що ми повинні поважати ворога. Ворог це не є, Росія не є терористом, бо з терористом не розмовляють, а ми повинні будемо з ними розмовляти. Ну, я вже десь це чув, відверто вам скажу. Ну і зараз, мовляв, розглядається такий компромісний варіант, що дві області нам віддають назад, а дві вони забирають собі. Які конкретно? Луганську і Донецьку область вони забирають під себе, а Херсонську і Миколаївську повертають нам. Ви запитаєте за Крим? За Крим мови немає. Ну, я вам хочу сказати, це ще не офіційна позиція Росії. Це просто зараз засовують таку тезу в інформаційний простір України. Поряд із тим, сьогодні було Єрмаком оголошено, ну, друзі, я вимушений спиратися на слова Єрмака, тому що Єрмак є керівником Офісу президента і на сьогоднішній день фактично виконує роль віце-президента в Україні. Ну, так сталося. Тому я чому кажу на превеликий жаль, бо такий статус не закріплений саме Конституцією чи законами України. Але в умовах воєнного часу ми маємо те, що маємо, як говорив перший президент України. Тому керуємося тим, хто при посаді функціонери визначають сьогодні порядок денний в Україні. Так от, Зеленський, я абсолютно розумію, делегував ці повноваження зараз Єрмаку. Єрмак займається питаннями підготовки мирних самітів і майбутніх переговорів із Росією. Так. Але про здачу територій зараз не мовиться з боку України нічого, тому що він конкретно сказав, і це позиція більшості українців, території всі повинні бути повернуті Україні, а всі російські війська мають бути виведені з території України. Звісно, це зробити буде непросто, але ми маємо дуже велику зараз підтримку з боку багатьох країн, в тому числі і країн таких, які доволі нейтрально налаштовані до нас, Китай, Індія, можливо, вони ще не дуже голосно заявляли про це, але вони говорять про недоторканність і суверенітет України в межах, визнаних статутом Організації Об'єднаних Націй. Тому тут варто не плутати. Так от, Єрмак сьогодні повідомив про те, що ми вже почали переговори із Великою Британією про гарантії безпеки. Попередньо він повідомив, що такі ж переговори ведуться зі Сполученими Штатами Америки. І загалом до декларації Великої Сімки про гарантії безпеки, яка була підписана на Вільнюському саміті у липні цього року, доєдналося 13 країн. І до кінця цього року будуть підписані такі гарантії безпеки не лише з Великобританії і США, а й з іншими країнами. Конкретно з якими, я думаю, ми з часом побачимо. Це може бути Німеччина, Франція, там інші, можливо, там Швеція, країни НАТО навіть, не обов'язково країни НАТО, але які нам будуть надавати допомогу в питанні там військовому, фінансовому і таке інше. Зокрема, в Сполучених Штатах Америки Джозеф Байден ініціював у Конгресі розгляд законопроекту про додаткове фінансування на оборонну сферу в сумі 13 мільярдів доларів, 9,5 з яких підуть на Україну. Для України, перепрошую. І це до кінця цього поточного року. Тому я от саме вам звертаю увагу, щоб ви звертали увагу, вибачайте за тавтологію, на речі, які неприйнятні для нас, а саме про те, що ми не хочемо говорити з Росією, про те, що ми будемо міняти щось шило на мило, якісь території залишати їм, якісь повертати нам. Звісно, процес переговорів буде непростим. Звісно, вони будуть рано чи пізно, і про це говорять. Але формуються вони зараз нашою з вами єдністю у протистоянні російському агресору, який, як на мене, не просто ворог, а є терорист, якого треба знищувати на території України.
І ми для цього все з вами робимо правильно. Принаймні так моя аудиторія, я вважаю, що це робить правильно. Друзі, що ви думаєте з приводу цих воєнкомів звільнення, з приводу цих можливих тез, які з'являються в інформаційному просторі про переговори з Росією? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на мій канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!